Друзі, вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Я зараз біля своїх троянд і хочу показати, як у мене зимують троянди без укриття. Ось подивіться, ось троянди, я взагалі нічим їх не укривала. Це чайна гібридна, ось також троянда. І ось чайно-гібридне. Далі ось ідуть паркова троянда. Далі знов троянди, я їх нічим не укриваю. Ці троянди я абсолютно нічим не укриваю. І я думаю, саме головна причина в тому, що вони в мене не вимерзають, це те, що я їх на зиму не зрізаю. Так як вони сидять у мене, ось такі високі, поросли, так вони в мене залишаються зимувати. Тому що от зараз я вам покажу троянди, які були зрізані дуже низько, в якому вони стані і як вони перезимували. Троянда флорибунда, ось бачите, повністю зелені всі стебла, повністю. Їх треба вкоротити, звичайно, але перезимувала гарно без укриття, тому що вона не зрізана. Ну, звичайно, ще причина в тому, що вони вже старуваті, їм вже не один і не два роки, а років по 4, по 3 і більше. Ось троянди, які я зрізала, бачите, стовбури чорні. Там унизу я трішечки землі нагорнула, там унизу під землею є зелені пагони, і вони відростуть, звичайно. Але все одно верхушки у них чорні, їх потрібно зрізати. А ось ті троянди, які я взагалі не зрізала, то вони стоять зелені. Це троянди, які мені прислали вторік виробники. Я їх посадила в вересні місяці і були дуже низько зрізані. Ну, вони так присилали, низько дуже зрізані. Бачите, тільки те, що я вкрила там внизу, зелене, а верхушки вони чорні. Так само ось така троянда, їх досить багато я купувала вторік. Ось іще троянда така теж. Ось взагалі немає нічого зеленого, зелене там десь внизу під землею. Другий виробник теж садила у вересні минулого року, але вже вище зрізані у неї були. Вона мені прислала ось такими, я так і залишила їх, нічого не чіпала, посадила. І бачите, чим вище зрізаний, чим більше залишається стебла, тим краще він перезимовує. Так само ось отут, ось і далі.
І ось і там теж чим вище, тим краще зимують. Отже, висновок можна зробити, що не потрібно дуже низько зрізувати, а взагалі я не зрізаю, хоча ми живемо на півночі, і в нас буває холодно, і холодні вітри, і ми живемо на півночі Чернігівської області, тому що сама Чернігівська область – це північ, а ми ще північніше. Тому ось такою інформацією я хотіла з вами поділитися. Я їх не вкриваю, але все одно зрізати їх потрібно дуже високо, або взагалі краще не зрізати.